Коротше, да, робота офігенна. <laughs> Дуже класний фанфік. Знаєте, як кажуть, не варто слухати будь-які поради, якщо вони не прошені. Але в нас буде розмова зовсім про інше. Боже, це я інтригантка, звісно. Ми отримуємо поради стосовно стосунків зі Споком від Спока. Як завоювати Спока за енну кількість кроків. Поради від старого Спока. Я рада вас вітати, мене звати Ірина, і це комфортний куточок, де ми говоримо про світ фанфікшену. І сьогодні ми говоримо про фанфік, над яким я ревіла. Але це насправді дуже хороший фанфік, там немає прям страждань. Там чесно, там взагалі нема страждань, але я ревіла як собака і вчора вночі, і сьогодні вранці, поки дочитувала, і взагалі я це відео не планувала знімати, але щось ми давно говорили про фанфікшн, і я все ніяк не зберуся реалізувати інші мої ідеї. Тут в мене водичка, ви теж беріть водичку, чай. Якщо їсте під це відео, смачного. По-перше, це фанфік по star trek. По-друге, це яойний фанфік по star trek. Якщо <laughs> вам таке не подобається, я вас прошу до перегляду будь-яких інших відео. В мене дуже багато відео на каналі. Коротесенька справочка для тих, хто взагалі не знає, що це, хто це, про кого це. Star Trek – це легендарна науково-фантастична франшиза, яка веде лік ще з 1960-х років. Вона розповідає про екіпаж космічного корабля Enterprise, який вирушає у далекі космічні місії для вивчення інших планет, для пошуку інших цивілізацій. Джеймс Кірк або Джим Кірк, як він любить, щоб його називали, він самий молодий капітан Ентерпрайзу. Він дуже комунікабельний, активний, але і імпульсивний. В нього хороша інтуїція, і він дуже гарний лідер, тому що він піклується про свій екіпаж і своїх людей. Але для того, щоб його врівноважити, якраз дуже сильно допомагає природа першого офіцера, а саме Спока. Спок наполовину людина, наполовину вулканець. Вулканці, вони такі логічні, в них все має бути чотенько, по розрахуночку, вони стримують і контролюють свої емоції, адже вони тактильні телепати. Якщо торкнулись, вони можуть прочитати твої думки. Але в них дуже жорстка мораль стосовно пси нульових. Саме цікаве те, що Спок, він унікальний, таких інших немає. Наполовину людей, наполовину вулканців. Разом Кірк і Спок, вони урівноважують один одного. Все, повертаємось далі.
Але тут ми поговоримо про те, що мене реально чомусь зачепило. Я взагалі не от чесно, я реально дуже рідко зберігаю собі в закладки якісь фанфіки, тому що мені мало що подобається. Ну, мало що, я прям така: о, треба буде колись перечитати. Тут я зберігла, не вагаючись. Робота називається «Раптове розуміння». Звісно, на ао3 я читала. Взагалі англійською Sudden Insight, отак. Чесно, фанфік вообще манюсінький. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам би було більше таких швидких оглядів. Це насправді огляд буде без глобальних спойлерів. Я вам не спалю основні сюжетні повороти. Всі ми знаємо, що в кінці фанфіка вони будуть разом.
Всьому сенс цього фанфіка.
Це не спойлер. Я не впевнена, що я цей фанфік, я його тільки що дочитала вранці, і я розумію, що в мене пам'ять як у рибки, і, скоріш за все, вже завтра, післязавтра я не дуже буду пам'ятати, але я хочу пам'ятати, тому що це хороша робота, яку б я хотіла колись перечитати. Персонажі адекватно живі, є акцент на тому, що Спок тактильний телепат, мій розум до твого розуму, обожаю це, тому що, ну, вибачте, коли про це забувають, я така, а ви точно дивилися Star Trek? <laughs> Є плавне зближення, що я дуже люблю. Я дуже люблю, коли це все гарно, приємно зроблено. І я читала, я така, знаєте, така емоція в мене була. Але не весь час, як ви розумієте. Давайте я вам прочитаю опис. Джим відчуває раптове розуміння. Він закоханий у Спока. На щастя, Spock Prime передбачив цю можливість і запевнив, що Джим матиме доступ до знань, які йому потрібні, щоб спокусити свою Тхайлу. Я, вибачте, не вулканка, я таке не вмію вимовляти. Тхайла, отако воно пишеться. Тут 13 глав і всього лише 25 тисяч слів. Коротше, старший Спок дає поради стосовно того, як Джиму завоювати Спока. При цьому він сам вже мертвий. І його Джим мертвий. Напевно, було не варто на емоціях одразу сідати. Це не провина цього фанфіка, що мене так доводить до сліз. Це, знаєте, сама концепція Спока самотнього після того, як Джим вмер, мене завжди так пробирає, чесно. Коротше, в чому сюжет? В тому, що Джим неочікувано розуміє, що він вау, я люблю Спока. Просто як от молотком по голові. Після цієї думки він лягає спати, і йому уві сні приходить Спок, який залишив йому ментальні такі закладочки. І він каже, що я не хочу ніяк на тебе тиснути, але я також не хочу, щоб ти прожив той біль, який прожив мій Джим, і щоб у вас було більше часу разом. Боже.
Щоб ви розуміли, місячних в мене немає, якщо що. Хорошо. І старший Спок починає давати йому поради. Він каже, ну, по-перше, ну, тобто його Джим теж залицявся до Спока, але сам Спок, пояснення до першої поради, що, дивися, він виріс якби і не як вулкан повноцінний, тому що він наполовину людина, але він не може жити як людина, тому що тоді вулканська агресія і оце все, воно тоді заполонить його і стане деструктивним. І тому він жив з вічним почуттям внутрішнього сорому. І оцей внутрішній сором, він не дозволяє Споку взагалі повірити, що оці всі маленькі знаки залицяння Джима до нього, що саме це мається на увазі. Перший крок – подивись, подумай, усвідом. І Джим вже сам сказав йому, ти ж знаєш, що ти для мене повністю окей. Це прям мега супер. Для мене от якраз достатньо. Достатньо, не занадто загружено, знаєте, коли в них там вообще драма, болі, оце все, до речі, в мене є фанфік, який я читала, і який я, напевно, хотіла би обговорити теж по star trek, і там багато драми і болі, <laughs> і я його перечитала, до речі, виявляється, декілька разів, я його повністю прочитала, і тільки на останній главі в якомусь абзаці була фраза, яка така: а, блін, я цей фанфік вже читала колись. Я просто забула повністю сюжет. А, що про нього я би теж хотіла поговорити. Тому, якщо такий формат зайде, ви пишіть, які ви фандоми в цілому читаєте. Ой, щось, коротше, мене зовсім розвезло. І там все іде саме в такому поступовому ритмі. Одна порада, Джим приглядається дійсно. Він там от сказав Споку. Потім він каже другу пораду. Давайте я вам ще другу спалю, а все інше будете вже самі читати. Він каже, дивись, через те, що був в тебе певний вайб, певні слухи навколо тебе ходили про те, що Джим не цурається one-night stand-ів і взагалі там дружби з привілегіями чи щось типу того, що типу на одну ніч для нього норм. Там переспали і розійшлися. А для вулканців і для Спока особисто це неможливо, тому що телепат відкривається повністю, він не може тримати свої щити під час всіх процесів і так далі. І тому для них це не варіант гулять. Якщо у старшого Спока взагалі нікого не було, то у нашого Споку хоча б була Ухура. І він каже, тобі треба якось невимушено донести, що ти вже не шукаєш одноразових зустрічей. Що він, собственно, і робить. Звісно, далі там є ще інші кроки. І мені дуже подобається, наскільки це класно написано, при цьому не забагато тексту, не забагато драми. Твоє місце зайняло? Лягай.
Не забагато всякого екшену, який заважає якби зосередитись на самому головному. І це про заювання Джимом Спока, де він намагається без надмірних емоцій, тому що Спока можна цим якби спухнуть, а він поступово-поступово зближується. Собственно, чого мене так розвезло, чого мене настільки порвало на сльози. Старший Спок вже мертвий, і він давав ці поради, але ж вони не безкінечні. Коли вони вже були разом, він залишив останнє повідомлення, і там мене просто...
Тому що старший мертвий Спок каже, що я вас вітаю, що ви там вже зв'язалися, але я хочу тебе попередити, що, звісно, рано чи пізно ти задумаєшся про те, що твоє життя коротше, ніж у вулкана, і що Спок буде сам. І все, і мене <laughs> просто розірвало. Саме трогательне це те, що там цей Спок каже: вибач, але я хочу востаннє сказати тобі, як моєму Джиму, що я тебе люблю. А там взагалі у Спока є проблеми, щоб сказати ці слова, але вони рішаються, не хвилюйтесь. Коротше, да, робота офігенна. <laughs> Дуже класний фанфік. Мені просто вже самі аж смішно. Трошечки, тому що це як сюр, <laughs> я ридаю і кажу, який фанфік класний. Я, звісно, постараюся все вирізати, <laughs> але там, де я розмовляю, плачу, не вийде. Не бійтесь проявляти емоції. Тому в мене проблема, я не дивлюся аніме, як її там, Фрірен, тому що я знаю, що мене порве там ікс мільйон, при тому, що аніме дуже гарно, і всі його дуже хвалили і рекомендували. Але я бачила в Тіктоці вирізки, там, де розповідали, що вона пережила своїх однокомандників, що вона там повернулася, а він вже вмер. Мене від фанфіків всіх теж рвало, так що не хвилюйтеся, я в цілому емоційна людина. Тому в мене сьогодні вода, а не кава. Бачите, круговорот в природі. Одна вода витікла, а друга вода поповнилася. Реально, не дивіться на те, що я ревіла все відео. Це просто моя больна тема. Я таке взагалі не дуже люблю, і я взагалі таке не очікувала. Але це насправді буквально пара абзаців. Робота взагалі на цьому не зосереджена. І це мене порвало, тому що це мій такий біль. Я реально дуже рекомендую цей фік. Він короткий. Ви, я впевнена, якщо в цілому читаєте, і перекладач нормально перекладає, ну, бо є роботи, які перекладач, ну, скажімо так, не справляється. Порекомендуйте, може, якісь фанфіки по star trek. А, до речі, найбільший плюс забула сказати, це те, що там Спок і Джим, вони свічі. Вони міняються!
Поставте вподобайку, підпишіться. Саме головне, да? Мені треба бачити, що вам цікаво, і мені буде дуже приємно. Не бійтесь проявляти емоції. До зустрічі у інших відео. Що це таке?
Я нещодавно виявила, що в мене навіть фоток немає, де я плачу. Я хотіла в Тіктоці тренд зняти, а в мене жодної фотки, де я плачу. А що ж мене на відео розвезло? Я не знаю, це дуже дивно. Я сіла монтувати відос про фанфік, від якого я ридала, і почала ридати, <laughs> поки монтувала цей відос. Це просто замкнуте коло. Це, знаєте, сама концепція Спока самотнього після того, як Джим вмер, мене завжди так пробирає, чесно. Завжди.
Мяу. Кажи мяу.